Економічно обґрунтований тариф на тепло дві тисячі сто сімдесят п'ять крапка двадцять вісім, тариф, який планується застосувати, тисяча вісімсот тринадцять крапка дев'яносто чотири. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Платимо ми за тепло немало, і ось за що ми конкретно платимо. Це, щоб ви розуміли, так у нас е, виглядають теплокомунікації по Одесі. От рандомно ми приїхали на Люстдорфську дорогу, тут дитсадок. Ми бачимо, що ці прекрасні труби, значить, тягнуться е, туди аж вздовж дитсадку, і я підозрюю, що в тому числі в цей конкретно дитсадок е, тепло йде по ось цих от е, трубах. Ну, для того, щоб ви е, розуміли, тепло, щоб утримуватися в цих іржавих залізяках, повинно бути ізольоване. Від ізоляції в нас залишилося ось що. Старий матрасик. Це ще з часів, напевно, Радянського Союзу, господи, Союзу ніхто нічого не міняв. Але ми за тепло платимо все одно. Ось вона прекрасна труба, яка повинна постачати тепло. Стирчать ці ікла лисі, потім шматок підв'язаний колючим якимось страшним дротом і ржавим іде. І потім, значить, в таких от е, шматках то є, то нема, то є, то нема. Почнеться опалювальний сезон, тепло буде виходити просто в нікуди, тому що замість того, щоб акумулювати це тепло всередині труби, в нас е, воно буде гріти повітря на вулиці. І якось би підмотати це і відновити це, але за ті бабки, які з нас е, теплопостачання міста Одеса згрібає, вони чогось не рухаються взагалі от в нікуди. І, між іншим, опалювальний сезон нам обіцяють не раніше листопада, коли справді буде вже дуже-дуже холодно, коли подітись вам буде нікуди, ви будете бабло вбухувати за опалення своєї квартири, а тепло по цих от кошмарних трубах до вас не факт, що потрапить нормально. Ну, тому що це ж не, неозброєним оком видно, дивіться. Ось. Ось ваші гроші. Ось. Ми по Одесі оце от ходимо-бродимо, ми бачили е, різні роботи, які виконуються або не виконуються, і прокладають труби, і щось міняють там. Але щось ні разу не було видно, що приїхав хтось от з мішком вати і оце от підлатав. Зокрема, мешканці от цього, от, не знаю, подвір'я, району, регіону, вони зверталися вже неодноразово, причому роками вони це роблять, для того, щоб теплопостачання зайнялося ось цими от залишками колишньої краси і якось утеплило нарешті нормально, заізолювало ці труби, щось з ними якось зробило, поміняло зрештою. Але теплопостачання щось не чухається. У нас взагалі з теплом якісь дивні речі відбуваються. В нас е, труби падають, е, все в нас горить, нічого в нас не працює, але кошти за це от регулярно. Дороге теплопостачання міста Одеси.
Ви сподіваєтесь на що? Що мешканці на сьогодні-завтра почнуть палити паркет в пічках, як в класика, прости господи? Чи ви на що розраховуєте? Що ця вата вам тут ще простоїть? Ну, пройде ще один рік, потім ще один рік. Це все облізе повністю. І тепло, повторюю, буде зігрівати не оселі одеситів, а повітря, яке знаходиться навколо. Я нагадую, що в Одесі живуть, крім можновладців з баблом, які собі можуть поставити альтернативі, якісь там сонячні батареї, живуть пенсіонери, живуть сім'ї з малими дітьми. Їм потрібно в хатах тепло, вони його будуть не отримувати просто через те, що ви не займаєтеся своїми прямими обов'язками. Ось і все. Нас пані Познякова за час своєї каденції щось нічого не зробила, от з трубами пішла в помічники мера. Ну, зате в нас тепер є ось директор ка пе теплопостачання міста Одеси Іванов Валерій Юрійович. Ми передаємо вам вітання, великий привіт від мешканців, яких обігріває ось це. І уклінно вас просимо, займіться нарешті, купіть пакет вати і заізолюйте те, що ви повинні. Бо змерзнемо ж, блін. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич. Знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Це Перший міський. Побачимося ще. Будьте в теплі, бережіть себе.